MyRelax-Time запрошує вас відпочити в цьому чудовому заміському комплексі, який зветься Butterfly. Він знаходиться на Вінниччині, Літинський район, всього на двадцять кілометрів по міжнародній трасі п'ятдесят чи українській М дванадцять. Зверніть увагу, які масштаби цього комплексу. Тут налічується вісімдесят шість номерів.
Багато басейнів, і тут і взимку, і влітку восени завжди класно.
Вартість проживання починається від тисячі трьохсот за двох, і в цю суму включено відвідування басейнів. Це не скрізь такі послуги, дуже шикарний бонус. Ви зекономите свій бюджет однозначно.
Тому, будь ласка, не шкодуйте лайки, підписуйтесь, жміть на дзвіночок. Це важливо для розвитку мого каналу, адже я мрію купити дрона, щоб знімати класне панорамні відео для вас. Дякую.
Тому для вас десять хвилин перегляду цього чудового заміського комплексу з детальним оглядом чотирьох номерів, спа-комплексом і інші розваги, особливо про екстрім я приділила увагу, бо я це люблю. Насолоджуйтесь.
А саме класне є те, що тут є шведська лінія харчування, починається від ста гривень для діточок до чотирьохсот для дорослих, тобто це сніданки, обіди, вечері, і вам достатньо поїсти, там, звісно, немає алкоголю, але ви ситно поїсте, бо на а-ля карті трошки дорого кусаються ціни, не всім підходять.
Гарного перегляду. Ми були на сніданку, є фрукти, є випічка, є масло, є йогурти, є, звісно, кава, чай, є он блинчики солодкі, сольоні, омлети, сирники, сосиски, ну таке все, овочі, помідорчики, огірочки, кукурудза, капусточка, яйця варені, буженінки, сирні нарізки, є молочна вівсяна каша, просто вівсяна каша і чудова тераса в такому сосновому лісочку із видом на територію. Дуже атмосферно, ароматно. А це я, до речі, рекламую свої послуги, маю право, це моя сторінка, це у нас ми тут святкували весілля у друзів, і я подарувала їм ось такий обрядовий вінок на пам'ять із сухоцвітів. Я таке роблю власноруч. Звертайтесь, майте на увазі, Декорія Плейс в Інстаграм. Ось це їх самий новіший корпус, Фолтер зветься. Тут є конференц-зал, банкетний зал і шість комфортних класних номерів. Як бачите, територія шикарна. Заходимо в номер. Все. Номер в блакитний, бежевих відтінках. Є вішалочки, табурет, щоб присісти, що є дуже зручно. Ну, туалет, санвузол, як все необхідне, рушнички, мильце, шампунь, кондиціонер. Ну, все супер, достатньо великий є душ, є шкаф, є навіть халат, тапочки.
Вішалочки. Сейфа немає, але він не потрібний. <laughs> Ось і зеркало навіть є таке. Як бачите, є телевізор, двоспальне ліжко і ось така окрема територія, ще з диванчиком, на якому спокійно ваших двоє, навіть троє дітей поміститься. Ось це цікавий столик, який розкладається, можна його регулювати, куди вам зручніше. Кавоварка. Кава, чай – це окремо кошти, безплатно тільки водичка. Є міні-бар в холодильнику, за це теж є кошти, там потрібно платити, є прайс в номері вказаний. Все, є прекрасна тераса з видом на інші корпуса, територію, сонячні панелі. Так, тут все в сонячних панелях, вони автономне царство, <laughs> самі себе забезпечать, це класно, молодці. Все, не забудьте лайк. Шикарний номер, рекомендую в Фалтері. Він всього там двісті, дві триста, але море задоволення. Наступний номер буде огляд такого котеджного плану будиночки, вони назвуться стандарт номера. Ціни починаються теж від тисячі трьохсот. Приступаємо. Відповідно, є багато шкаф відділень для поставити речей. В нашому номері дві кімнати, гостинна <laughs> і спальня. Є телевізор працює відповідно, є бар, холодильник з морозилкою, чайник, чай, кава, водичка безкоштовна лише, все за інше окремо доплачуєте. Столик, пуфи, ось одразу вікно величезне на територію, диван розкладається на дивані, відповідно, теж лягають двоє-троє людей, але за постійне потрібно там доплачувати, що гривень двісті, здається. І все, у вас спальне місце. Тут теж провітрюється кімната, відкриваються вікна. Ну і, відповідно, телевізор, само собою, санвузол. Все на місці необхідне. Фен, рушнички, мило, гель, тепла вода. В кожному номері є бойлер, так що все працює завжди. Не забувайте ставити лайк. А це я дарую вам, глядачі, таку красиве фото з моїх травневих відвідувань. Я тут зустрічаю світанки. Це макові світанки. У мене таке коротеньке відео. Ось попереду вас ще залишився корпус метелик, який ми не глянули. Позаді нього є дитячий табір, що дуже класно. І ось ми на цьому класному екстремальному місці. Висота приблизно десь до п'ятнадцяти метрів. Мені, наприклад, страшно. Зіп-лайн називається. Спуск коштує двісті гривень. Подивіться, яка територія. Сосновий ліс. Я ходжу туди шишки збирати. Далі ферма. Ну, хазяйва, бачите, скільки сонячних панелей. І ось це ми сюди прибуваємо.
з тої вершини, досить далеко, я думаю, метрів триста, навіть і більше. А зверніть увагу, і тут є водна гірка. Хто любить адреналінчика, вам сюди. Один спуск двадцять п'ять гривень, абонемент сто п'ятдесят. Як бачите, ціни демократичні. І тут є природні ставки, так що мужчинам тут буде не сумно, можна порибалити. І снасті в оренду можна в них брати. Коротше, все є. <laughs> Ну що, приступаємо до огляду території, йдемо до спа-комплексу. Як бачите, все доглянуто, багато лавочок, гойдалочок, хороший дитячий майданчик. Ну, такий він розрахований віком десь до восьми років, буде їм цікаво. Більш для менших. Багато бесідок, бесідки навіть з гойдалками. Ось є тенісне, футбольне поле, і баскетбол там теж можна пограти. Ось ми прийшли до спа-комплексу. В ньому є і басейн, відповідно, і п'ять позицій саун, масажі, само собою, це природній басейн. Вартість відвідування спа-комплексу від чотирьохсот гривень за три години. Це шикарна ціна. І майте на увазі, в кого номера більш віп-класу, люкс-класу дорожчі, тобто то це відвідування спа-комплексу входить в вартість, само собою, не потрібно доплачувати. Як приступаємо, є соляна шахта, чи як соляна сауна, є тут така креосауна, як це воно правильно називається, там, де трав'яна, коротше, краксен сауна. Багато трав, і вони такі, там комфортно, до сорока градусів, не жарко, чисто дихати таким повітрям. Є хамам. Супер, я обожнюю хамам, це мій найулюбленіший вид саун. Все, все прекрасно. Далі в нас є фінська сауна. По розміру всі вони є невеликі, середніх розмірів, але ж за рахунок кількості різних видів саун, то всім вистачить місця. Ще є руська, на жаль, руська, чи як правильно, ванька, там, де можна віничко потріпати, і більш сухіша. Є басейн джакузі. Що ще цікавенько? Досить класно, ось бачите, можна відпочити, релакс-зона, чайок собі зварити, стоїть чай, водичка, цукор, кави немає, тільки чай. Ось, і можна душові помитися, там себе поскрабірувати, кому що потрібно. Ось кювет з джерельною водичкою, смачна вода, ми вже пили, ми вже тут раз були. Ось є другий поверх, де можна полежати собі, побалдіти, звісно, послуги масажиста. Хто любить шахи, нарди, шашки, все це є, пуфи. Ну, класна територія, компактна.
Так що рекомендую, при нагоді в Butterfly сюди зайдіть. чотириста гривень, якщо придеться доплатити, ви не пошкодуєте. Ось це більш така завхозна територія, це вже для власників, здається, територія. Сюди вхід заборонено, але там позаду є ще ферма, можна побачити вівці, кози, діткам не цікаво. Є тут тір, ще якісь, я не знаю, що тут за гра цікава така, щось м'ячом кидати, типу баскетболу, я не знаю. Є, до речі, баня на, ось на дровах, реально баня дрова, де можна запригувати в став. А, це ось інший дворик, класні гамачки. Влітку тут дуже багато банкетних зал, бо взимку тут, мабуть, тільки всього два чи три. Тобто тут банкети святкувати, будь-які ваші події є безліч місць. Ну, як бачите, і пісочок діткам. Ну, одним словом, чистота і порядок, красота, не пожалкуйте, заїжджайте сюди. І приступаємо до огляду двох номерів стандарт в корпусі «Метелик». Тут саме найбільше номерів, від тисячі трьохсот до двох тисяч. Все. Отож, приступаємо до номеру стандарт, вартість тисяча триста. Всі двері відкриваються ключом, не карткою, які бувають в готелі з карткою системою. Все, відповідно, чисто, культурно, все необхідне є, все працює, прибрано. Це, тобто ці номери на двох дорослих. І ось, як бачите, диван розкладається, за диван таки доплачуєте за постійно, там, здається, двісті гривень. Ну і пуфи, столик, шкаф, рушники, халати, тапки. І ось вигляд на лагер. Мати на увазі, що тут є лагер дитячий. У нас тут в Вінниці аншлаг, всі хочуть туди їхати, бронюють зарані місця, <laughs> бо ціни демократичні, люди, дітей годують, клас. Тобто Butterfly, тобто метелику дійсно дбають про людей. Ось інший номер, сімейний. Тут розраховано на четверо, ну, бачите, три ліжка. Тобто двохспальне, односпальне і диван розкладається як мінімум п'ятеро людей, це так, без проблем. І ось виглядом на загальну територію. На ось ці котеджні, які вже ви подивились, на фалтер і всі інші зони релаксу. Бачите, стоянка є, маєте на увазі, дуже багато місць для стоянки, проблем з цим не буде. Тому одразу лайк і дзвіночок, будь ласка, це важливо, підтримати український YouTube. Все. І Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, насправді. Я відповім. Майте на увазі, можна батарейки викинути, є місце. І ось подивіться на меню, можете збільшити, поставити на паузу. Це а-ля карта. Ну, тут такі ціни трошки кусючі, але нічого страшного, <laughs> коли себе побавити якоюсь смакотою. Все, дякую за увагу. Підпишіться, лайкайте, заїжджайте в Butterfly на Вінниччину.
І взагалі майте на увазі, у нас на Вінниччині сервіс прекрасний, люди стараються, багато дуже баз для відпочинку, місць таких цікавих, ресурсних. Тому пишіть, я щось відповім. Дякую за увагу.